По Samsung є ще A12 модель, ціна 2300 гривень. Є ось такі на углах потертості по корпусу незначні. Так, телефон працює досить добре. Type-C роз'єм на зарядку, також роз'єм на наушники 3,5 присутній. Є відбиточок пальця. По екрану серйозних коцок чи царапок немає ніяких. Можу за додаткову плату поклеїти захисне скло. Телефон працює досить добре, повністю чистий, без різних аккаунтів. A12 на 11 Android. По пам'яті він має 3 ГБ оперативна пам'ять і пам'ять самого телефону 32 ГБ. Зараз покажу ще камеру. Досить непогана тут камера. Ось така. В комплекті до телефону йде зарядний шнур Type-C та сам телефон. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень. Кому цікаво цей або будь-який інший пристрій, пишіть мені у повідомлення або ссылка у шапці профілю на телеграм-канал. Там теж приймаю замовлення.